Я не бінарна гендерна персона, аромантична людина та також асексуальна людина.
Асексуальність – це не поламана сексуальність, це просто люди, які не відчувають сексуального потягу. Але у нашому світі, де хотіти – це майже обов'язок, вони автоматично стають дивними.
Так що сказати, ні, спасибо.
У цьому відео героїня сміється, жартує, каже, що все нормально. Але цей сміх – броня.
З самого початку я кажу, я не люблю фізично зайвий раз контакт. Таке відчуття, наче нас сприймають, що ми беземпатійні, беземоційні істоти.
Коли тебе постійно питають, чому ти така, легше пожартувати, ніж знову пояснювати.
Якщо в тебе нема саме романтичного кохання, бо кохання буває різним, то все.
Ти нічого не відчуваєш.
Ти не людина. Ну, буквально тебе просто списують просто в ніщо.
І мені не треба ярликів, не про байдужість. Це втома від постійного бажання довести, що ти не зламана.
Ну, типу, чи є в мене взагалі травма пов'язана саме з цим? Ну, ні, взагалі-то. В мене свої травми є, не пов'язані з цим взагалі. І мені все одно якось при цьому.
Асексуальність не відсутність бажання, а присутність меж. І, може, час перестати вважати нормою те, що кожен мусить хотіти. Бо іноді «не хочу» – це просто мені добре без цього.